Попрошу всіх повернутися на півбочку праворуч, всіх, хто там сидить, для того, щоб ми з вами були в контакті, в душевному контакті один з одним. Друзі, я вітаю всіх, хто сьогодні на фестивалі Веда. Давайте подякуємо організаторам. Наша команда називається «Гуртом», тому що ми співаємо гуртом, співаємо разом з вами. І зараз ми заспіваємо поезію Василя Стуса, яка дуже близька по своєму сенсу до давньої східної мудрості. Бгагавад-Гіта є така книга, яка підіймає найпрекрасніші якості людини, такі як гідність, чесність, справедливість, любов. Про це ми зараз заспіваємо. І наша команда також робить медитацію. Тому, будь ласка, готуйтеся розслабити ваші плечі, відпустити важкі думки і наповнити себе давньою мудрістю. Розпросторся, душе моя, на чотири татами, і не кулься одна моя, і не крийся руками, хай у тебе є дві межі, та середина справжня, марне ворожи, ворожи, молода чи поважна. Посередині стовбури, а в оба боки крона, посередині вічний цвіт, Від колиски до скону, жальні неба, ні землі, в цій труні вертикальній, і забруднилися в жалі думи всі печальні. Як то сниться мені земля, на якій лиш ночую, як мені небеса болять, коли їх я не чую, як постав у очах мій край, наче скот осіянний, каже: любий, ступай, ступай, ти для мене коханий. Бхагавад-Гіта, Всевишній сказав, ти говориш розумно, проте журишся за тим, що того не варто. Мудрі не сумують ані за живими, ані за мертвими. Не було такого часу, коли б не існувало мене, тебе і усіх цих президентів. І в майбутньому ніхто з нас не перестане існувати. Як душа поступово переходить із дитячого тіла у доросле, а потім у старече, так і після смерті цього тіла вона отримує нове. Такі зміни не бентежать мудру людину.
О, сину Кунті, прояви щастя чи горя виникають від дотику чуттів до об'єктів. Як і пори року, вони минають. Отож навчися терпіти їх. О найшляхетніший серед людей, хто має стійкий розум, хто незворушний і в щасті, і в біді, той гідний безсмертя. Тож просторся, душе моя, на чотири татамі, і не кулься одна гая, і не крийся руками. Дякую.
Дуже дякуємо. Давайте.